Усім привіт! Які інструменти є в тестувальника? З чим він користується? Настільки багато цих інструментів, що можна голову зламати. І насправді сьогодні ми подивимося на загалом загальний перелік, що може бути, що вам може трапитися на роботі. А, а ви напишіть, будь ласка, чим ви фактично користувалися, які інструменти у вас попадалися а, фактично, тобто який набір інструментів попадався конкретно у вас, тому що мій в мене буде свій, а у вас буде якийсь інший. І ми подивимося, порівняємо і будемо знати, що може вас чекати фактично на роботі. Тому поїхали, давайте розбиратися. Першим моментом є інструменти комунікації. Які це можуть бути інструменти? Це, відповідно, наша пошта. Може бути Gmail, може бути Outlook, може бути ще щось інакше. Це Skype, це Zoom для зустрічей, коли ми приєднуємося, можемо там комунікувати теж, піднімати ручки, а, якийсь борд малювати. Він теж дуже класний та корисний. Slack. Він може бути корисним для чату, безпосередньо, коли тімка спілкується між собою та виясняє якісь певні задачі, або просто поговорити, мемчики покидати. Це теж дуже класно і весело на роботі. Також Teams. Teams – це так само інструмент для комунікації, коли ми можемо там і мітинги провести, і подзвонити, і так само мемчики покидати, поспілкуватися в групі з нашими співробітниками. І ще такий інструмент, як Google Meets. Теж часто, хто використовує Gmail, то переважно має Google Meets. З цієї групи я користувалася Gmail, Skype, Outlook, Zoom, Slack, Google Meets також, по суті, всім, і Teams. Наступними є інструменти для нотаток та тексту. Це може бути Word, Excel, всім знайомий, Notepad. Word, ви знаєте, що це для звичайних документів, текстових більше. Excel – це може бути там тест-кейси в нас зібрані, а коли в нас немає спеціального інструменту для цього, тому оці або Google Sheets, або Excel хто використовує. Notepad плюс плюс може бути розширений текстовий редактор також. OneNote, він класний теж для нотаток, що ви можете собі а, додати нотатки за категоріями та списками. Є Sticky Notes, це такі віртуальні стікери, які ви можете собі поставити на робочий стіл. Я їх теж використовувала, вони досить такі прикольні, такі, наче не оці паперові, а власне такого плану, тільки цифрові в вашому комп'ютері. Notion – дуже класний інструмент, який багато хто використовує, він теж а, як органайзер, як база знань та як Task Tracker може бути, тобто відслідковувач задач. І ноутбук – програмка для збереження заміток. Тут я теж користувалася всіма з цих інструментів. Напишіть, чим користувалися ви. Є також інструменти для трекінгу задач. Наприклад, Bugzilla – це система для трекінгу багів. Jira може бути, Asana, менеджмент задач з таймлайнами. Trello – це віртуальні дошки, які теж можна використовувати на проєкті. І, наприклад, чи Kanban-дошка, чи ще щось, тобто залежить від того, як у вас це буде організовано. Azure DevOps – класний інструмент, інтеграція task менеджменту, C I C D, репозиторіїв, тобто вже дуже велика а, різна база цього всього, тому хто працював, той знає. А хто не працював, той обов'язково з часом ознайомиться, якщо потрапить на такий проект з Azure DevOps. YouTrack – такий трекінг задач з підтримкою Agile. Також є ще Axosoft, наприклад, який теж допомагає відслідковувати задачі, він теж дуже схожий на Jira. Інструменти для роботи з тест-кейсами. Тут можна згадати наш Excel, але він у нас був вже чуть-чуть раніше. А такі спеціальні інструменти, то це є TestLink, відкрита система для керування тест-кейсами. Є Azure DevOps так само, там теж можна додати і писати тест-кейси. Також є QTest, він інтегрується е, і він є потужним інструментом для Q A-інженерів. Zephyr – плагін для Jira, що дозволяє керувати тестами. І TestRail також інструмент. Багато хто любить його, багато хто ні. Тому напишіть вашу, будь ласка, думку, наскільки він вам до вподоби. Інструменти для скріншотів, адже це теж дуже класний популярний інструмент. Snipping Tool на Windows – наша класика, або Print Screen. Також я найбільше використовую це вбудовані інструменти до Windows та Mac, тобто це є скороти, які Windows Shift S на Windows, а на Mac це Command Shift п'ять. Це допомагає вам зробити як скріншот, так і записати відео. Тому тут прекрасні варіанти. Також є інструменти, такі як ShareX, безкоштовна утиліта з багатьма функціями, Greenshot і Snagit, потужний інструмент з редагуванням. А забула ще сказати, що на Windows класна комбінація – це Windows G. Вона створена загалом для геймерів, але вона теж дозволяє записати відео з екрану. Тому рекомендую, якщо ви ще про це не знали. Ще інструментами для запису відео є такі, як Loom, O B S Studio, Windows G я вам вже назвала, а також macOS Screen Record, тобто цей скорот Command Shift п'ять, він допоможе вам теж, як зробити скріншот, так само і записати відео. Інструменти для автоматизації, які ми можемо використовувати як тестувальники. Це є Playwright, це один з найпопулярніших інструментів зараз, а також Cypress. Це швидкий інструмент для end-to-end тестів. Selenium – це класичний фреймворк, який допомагає автоматизовувати U I. Тут вам потрібно знати теж, як знаходити елементи на сторінці, як написати, наприклад, C S S, як вибрати C S S-селектор, XPath-селектор чи по ай ді-шці. І оце все такі нюанси вже для тест-автоматизаторів. Є ще такі речі, як WebSocket пакет, моніторинг WebSocket запитів, також є Edit this Cookie, редактор cookies в браузері, та Fake Filler, автоматичне заповнення форм. Тому зверніть на це увагу, можливо, ви користувались, напишіть ваші враження. Інші корисні інструменти для тестувальника – це є DevTools, їх можна знайти в кожному браузері за допомогою еф дванадцять, такий key shortcut, тобто скорочення клавіш еф дванадцять або еф ен еф дванадцять, а на Mac це буде Command Option E, трошки інша комбінація клавіш. Також такі інструменти, як Lighthouse, він допомагає проаналізувати продуктивність сайту та доступність сторінок. Wave зараз використовується для а, тестування accessibility, тобто доступності сайту для а, людей з певними disabilities, тобто з певними якимись обмеженими можливостями, чи це слух, чи це зір, і це все допомагає нам тестувати Wave. Також є такий інструмент, як PageSpeed Insights, який допомагає тестувати швидкість загруження сторінок вебсайту. І, відповідно, Git, GitHub, GitLab – це всі наші системи контролю версій, які теж необхідні тестувальнику і кожному, хто працює в ай ті. Інструменти C I C D – Continuous Integration, Continuous Delivery, такі як Jenkins, такі як GitLab, такі як CircleCI, Travis, Azure DevOps. Тут це допомагає автоматизувати процес релізу програмного забезпечення, тобто достарчання нашого програмного забезпечення на ринок для користувача. Поступово, інтегровано та систематично. Для тестування ей пі ай тестери використовують такі інструменти, як Postman, SoapUI, Ready ей пі ай, також Fiddler, може бути Charles Proxy, Kibana. Використовується для візуалізації логів та запитів. Тому ці всі інструменти, вони теж корисні, класні, і напишіть, який у вас досвід з ними.
Для тестування навантаження використовують такі інструменти, як JMeter, найпопулярніший з них, LoadRunner та Gatling. Такий інструмент для теж навантаження сторінок тестування цього всього. Також є інструменти для генерації даних. Для того, щоб ми не придумували з голови собі їх, і що, який там мейл вписати чи ще щось, ми їх генеруємо. Є такі різні генератори для того, щоб не придумувати з голови якісь номери чи ще щось, тому що це не завжди реально, а фактично використовувати. Тому є Faker, наприклад, Random User, генератор I B A N або I P N, тобто генерація банківських та податкових даних може бути, наприклад, якщо ви в Польщі, то таки генерація песелів теж, і такі всі різні речі. Але це теж можна все генерувати за допомогою штучного інтелекту. Ви просите, вам генеруються запити, просто ви мусите написати якийсь конкретний промпт під ті дані, які вам потрібно згенерувати та використовувати в тестах. Допустимо, вам потрібно десять різних імейлів, і теж, відповідно, або правильних, або неправильних, або для того, щоб тестувати, власне, валідацію пола імейл. Тому штучний інтелект дуже класно з цим допомагає. Тому напишіть, будь ласка, ваш skill set, що ви використовували на проектах та які у вас були відповідні такі е, інструменти на проектах. Буде класно подивитись, почитати. До зустрічі! Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтеся! До наступного відео!